У нас в Долинській дуже поважний гість із міста Мюнхен Матіас Кальтенбрунер. Він приїхав, він історик сам із Мюнхенського університету і хоче присвятити свою дисертацію, чи як назвати правильно?
Ні, не, це вже і інший проєкт, е, науковий проєкт.
Науковий проєкт хоче присвятити Долинському комбінату окислених руд.
Так. Так. Ну, я дуже вдячний за все, що ви мені сьогодні там показали, розказали. Тобто, взагалі можу сказати, що люди мене дуже там добре і гостинно тут е, зустріли. І, ну, мені просто надзвичайно цікаво це все.
А з ким ти зустрічався?
Ну, з, з багатьма людьми, які працювали там.
А назви, назви з ким?
Ну, з е, головним, ну, колишнім, да, головним інженером Дзюбою, з, з Валентиною Лещишиною, ну, з Мариною,
Колишнім головним інженером Дзюбою Іваном, Валентина Лещишиною, вона була у нас в бухгалтерія працювала.
з Мариною Бєловою, ну і,
Вот. Марина, о, Марина Білова, це взагалі, слушай, це, це ж директор музикальної школи, вона взагалі комбінат почти построила сама. Вот.
ну і потім, ну, з Віктором Лукашем, звичайно, да, двічі навіть з ним зустрівся, да.
І, і, і это, Лукашем, з Віктором Лукашем. Так.
Ну і ще двічі, да, і, ну, з Юрієм, ну так, так, <laughs> звичайно, так.
Двічі, двічі. З Юрієм Брусником. Да, з Юрієм Брусником, ну, ми сьогодні півдня провели і були на екскурсії, да, він нам сьогодні гостинно покатав на своїй машині.
Да, да. Так. І ще, ну і ще там хочу подякувати і Віті Науменко, що вона все так добре.
Ще Віта Науменко, да, з неї, з неї все почалося, тому що, значить, через Віту Науменко ти вийшов на мене, а потім вже
Точно, точно. Ну я, я надіюсь, що зараз там нікого не забув, і в музей був.
і в музеї був.
Так, так. От. Ну, в принципі, багато чого я бачив.
І сьогодні з Зінченка ми, Зінченка, директора, сьомого директора зустріли, він нас піймав, тому що ми зняли этот, е, сам Гокор, де, ну, е, как это, в'їзд в Гокор, і нас охрана засікла.
Так.
І сразу же приїхала, роблять исключительно охрана.
Да.
Сразу же нас знайшли на кладбищі. Ми були на могилі Станіслава Ковальчука, і сразу нас і пов'язали тут же. Ми подарували їм книжечки, і вони нас пообнімались, і, і ми поїхали. Да? І сьогодні чудовий день, чудова погода.
Так.
Долинська.
Угу. Не такий сильний вітер
Не такий сильний вітер, Долинська тобі сподобалась?
ще був, да, да, да. Ну, навіть, як сказати, ну, то, то така красива осінь.
Красива осінь, да, така на, на, наступає красива осінь.
Так. Так.
Так що все добре.
Так.
Да? Так що будемо співпрацювати з тобою.
Так.
Надіюсь, що ти нам книжку напишеш про свою, про своє, да, про свою подорож.
Ще трошки треба почекати, але, але напишу. Так, точно.
От пообіцяв, з тебе книжка.
Так.
<laughs>